Ну, а ми йдемо далі і подивимось, що відбувається на Донецькому напрямку. І нагадаю, сьогодні ми працюємо з онлайн-картами. Саме тут з танків окупанти мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілюють позиції наших бійців. Також, за даними нашого Генштабу, загарбники пробували наступати в районах населених пунктів Бахмутське, Іванград, Кліщіївка, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Можемо подивитися на онлайн-карті, як це все відбувається. Бачите, майже вся лінія фронту буквально всіяна цими червоними стрілочками, що і означають спроби окупантів просунутися та захопити українські позиції. Однак наші військові всі атаки відбивають. Ну, але, на жаль, тривають жорсткі бої поблизу самого Бахмута, адже росіяни не полишають спроб захопити і саме місто Бахмут та місто Соледар. Також російські джерела заявили, що українські сили зазнають великих втрат у районі Бахмута і обговорювали навіть можливість виходу українських військ з населених пунктів навколо міста. Проте речник Східного угруповання військ України Сергій Череватий заявив, що росіяни брешуть та такі заяви не відповідають дійсності. Ну і біля Бахмута Збройні сили України двохсотять щонайменше одну ворожу роту солдатів і офіцерів щодоби. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіним. Також, за його словами, окупанти під Бахмутом ввели подвійну систему загороджувальних загонів.
Ну, Бахмут интересная тема. Значит, Бахмут сверху, с севера атакует полк Ахмат. <clears throat> С востока атакуют Вагнер и мобилизованные ЗК. Значит, там как бы местность выглядит хуже, чем в Первую мировую войну. Там, там уже живого места нет, все изрыто артиллерией. Значит, мы кладем их по самым скромным, по самым скептическим, по самым сдержанным, по самым очень-очень-очень таким вот самым материалистичным и самым реалистичным оценкам, где-то роту в день, реально, конечно, больше. И там тупо прут новые волны по телам своих павших товарищей. А прут они по одной простой причине. Там двойная система заградотрядов в районе Бахмута. То есть есть заградотряд, а за ним стоит следующий заградотряд, чтобы тот заградотряд не отзаград... не отзаградоотрядил назад.
Из кого состоят заградотряды эти в несколько, в несколько, так сказать, линеек?
Да, это Росгвардия обычно там, да, и этот самый, и...
Но они реально стреляют в спины отступающим или что они?
Да, стреляют. Потому что по ним стреляют в свою очередь, если они не стреляют.
Ну, ми тим часом йдемо далі і поговоримо про тимчасово окуповану Херсонщину. Згідно з онлайн-картами, як ми бачимо, звідучора, ну і загалом за останні тижні офіційно немає контрнаступу Збройних сил України і майже змін на карті також немає. Українські військові тут зберігають оперативну тишу щодо проведення наших атак у Херсонській області. Однак можемо обговорити те, що ж пишуть у російських ЗМІ. Ну і, зокрема, російські джерела стверджують, що українські війська таки почали загальний контрнаступ у Херсонській області. Зокрема, наші військові нібито намагались просунутись у напрямку Милового та П'ятихаток. Можемо побачити на карті ці два населені пункти. Ну і також російські джерела стверджують, що українські війська намагались прорвати російські лінії поблизу Давидового Броду. Ну, як бачимо на карті, ситуація поки що не змінюється. Офіційної інформації від Генштабу немає. Ми не будемо заважати нашим Збройним силам працювати, а будемо очікувати вже на офіційну інформацію від нашого Генштабу. Ну а поки бояться росіяни контрнаступу Збройних сил на півдні, тому вивозять з захопленого Херсона до окупованого Криму колаборантів та членів їхніх родин. Про це повідомляє наш Генштаб. Також у Херсоні окупанти залучають підрозділи Росгвардії до інженерного обладнання позицій навколо міста. Причому роблять вони це за рахунок грабунку місцевого населення. Так, у населеному пункті Благодатне, що на Херсонщині, з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень.